Вітаю всіх! Слава Україні! Вчора у стрічці новин я побачив, що Світлана Тарасівна Масловська, е, це керівник е, районної заставнівської газети «Голос краю», е, що вона привітала Івана Пазюка із днем народження. Іван Пазюк, е, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно воює на війні. Він був в добровольчих е, військах, е, в добровольчому підрозділі. Під час виконання бойових завдань він отримав дуже сильне поранення, осколкове поранення. Е, Йому е, <clears throat> про, осколком проламало череп, і йому вирізали кусок черепа і вставили йому туди пластину. Також у нього пошкоджене око, на одне око він майже нічого не, не бачить, можна сказати, що він без ока. Е, е, <clears throat> Ще до чотирнадцятого року Іван був на Майдані, він був у націоналістичних організаціях, у патріотичних організаціях. Ну і багато хто, коли я був перший раз написав Івану пісню, присвятив йому цю пісню, то кажуть, а хто такий Іван Пазюк? Бачите, дуже е, велика проблема нашої влади, що саме отакі люди, вони не висвітлюються у нашому районі, у нашій заставні. Е, усі ті пихаті е, заступники мера, подібні їм люди, е, про них всі знають заставні, а ось про таких героїв, як Іван Пазюк, який вже отримав поранення, який воює, починаючи із дві тисячі тринадцятого року з Майдана, е, і до цього часу, то про них мало хто знає в заставні. Після отриманого поранення і після операції Іван підписав контракт із Збройними силами України, прослужив три роки контракту, потім підписав ще контракт за контрактом, підписував він вже річні контракти і далі служив у зоні бойових дій, у АТО та в зоні ООС. А зараз Іван воює під Бахмутом. Ну і просто гріх не згадати за таку людину і не привітати Івана із днем народження. А зараз хочу Івану присвятити ту пісню, яку я вчора написав. На п'яте березня уродини святкує Пазюк Іван Заставний, наш славний побратим. Він, як і ми також, з рашистами воює, і всі гордяться сильно, що у строю із ним. Бо ж він ще із Майдану воює із рашистом, і часто бій нерівний він москалям давав. Поранення отримав та був в душі незламним, бо ж після того знову Іван наш воював. Герой, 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 герой ти наш Іване, і слава тобі завжди в заставні буде в нас, бо ж б'єшся за свободу і славу України, та мужність ти у собі гартуєш повсякчас.
І в день оцей уродин тобі ми побажаєм, щоб ти живим додому приїхав до нас всіх, щоб був завжди здоровим і завжди був щасливим, та щоб з рашиста злого із нами переміг. І в день народження згадай про нашу дружбу, бо ж ми тобою, друже, пишаємося всі, за твою відданість у Збройних силах службу, тебе прославлять щиро всі З С У бійці. Герой, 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 герой ти наш Іване, і слава тобі завжди в заставні буде в нас, бо ж б'єшся за свободу і славу України, та мужність ти у собі гартуєш повсякчас. На п'яте березня уродини святкує Пазюк Іван Заставни, наш славний побратим. Він, як і ми, також з рашистами воює, і всі гордяться сильно, що у строю із ним. Бо ж він ще із Майдану воює із рашистом, і часто бій нерівний він москалям давав. Поранення отримав та був в душі незламним, бо ж після того знову Іван наш воював. Герой, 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 герой ти наш Іване, і слава тобі завжди в заставні буде в нас, бо ж б'єшся за свободу і славу України, та мужність у собі гартуєш повсякчас, бо ж б'єшся за свободу і славу України, та мужність у собі гартуєш повсякчас. Слава Україні! Іван, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб ти приїхав живим, здоровим, неушкодженим із е, зони бойових дій, і щоб в кінці кінців е, ми зібрались за мирним столом і відсвяткували нашу перемогу. Слава Україні! Ми переможемо!